Навчальний семінар для секретарів сільських, селищних та міських рад провели у Коломийській міській раді. Цей захід новий, його організовують за ініціативи Івано-Франківської обласної ради. Мета одна – допомогти цим посадовцям отримати новий та корисний досвід роботи.
Таких навчальних семінарів досі не було. Це ноу-хау нинішньої влади. Керівництво вирішило навчити секретарів краще розумітися у цій ділянці роботи, розповів секретар Коломийської міської ради Ярослав Гошій.
Люди, які сидять на посадах, стають на посади сільських, селищних, районних рад, не всі мають досвід цього роботи. І до того було придумано навчальний семінар, для того, щоб в подальшому секретарям легше було працювати на своїх роботах.
Основне завдання секретаря – це об'єднання депутатського корпусу, наголошує Ярослав Гошій. Адже ця людина безпосередньо спілкується з усіма місцевими обранцями, і вона має певну місію.
І головне для нього, щоб приймали правильне рішення, це об'єднання депутатського корпусу і законодавчої, і виконавчої гілки влади, щоб для прийняття тих рішень господарських, яких потрібно для міста, любого чи любого населеного пункту. Я депутат уже є другого скликання, отже, у мене певний досвід все ж таки є роботи, що таке є робота секретаря міської ради, але дуже багато ще є таких моментів, яких треба вивчати, яких, правило, воно вивчається на практиці. Напряму працюється з людьми. Нічого нема приємнішого, як робота з людьми, ну нічого нема важкішого, як робота з людьми. Адже кожен депутат – це кожна є особистість, треба всіх вислухати думки, прийняти і з них згрупувати то правильне рішення, яке потрібно для громади.
Основне для секретаря – це не просто вислухати людей, а й почути їх. А ще у секретаря має бути характер, вважає Ярослав Гошій. Адже інколи треба настояти на власній думці і переконати в її правильності чи не весь депутатський корпус.
Якщо говорити про секретарів міських рад, це є друга особа в місті. При відсутності міського голови секретар міської ради виконує обов'язки міського голови. Тобто він фактично керує містом в цей період і має бути не менш фаховим, ніж міський голова, ну, по великому рахунку. В сільських радах це так само, на секретарі сільської ради взагалі вся робота лежить, і він тягне всю роботу, особливо паперову.